Пане президенте, велике вам спасибі за те, що ви з нами в США знову обрали Дональда Трампа. Були дискусії про те, що в разі обрання він може скоротити фінансування України від США. Що було б, якби фінансування України від Сполучених Штатів припинилося? Перш за все, щиро дякую за запрошення по друге, я хочу сказати, що я дуже вдячний американському народові за унікальну двопартійну підтримку яку Україна має у боротьбі за нашу свободу, за нашу демократію та за свободу у світі. по друге, я працював з Трампом більше трьох років. І точно можу гарантувати, що цього не станеться і третє навіть без грошей. Ми, український народ. Ми за нашу державу, за нашу незалежність, за наш суверенітет і за нашу територіальну цілісність. Дональд Трамп заявив, що може сприяти укладенню якоїсь мирної угоди між Україною та Росією протягом 24 годин. Ви в це вірите? Я чув це перед виборами, і мені приємно це чути після виборів. І моя порада, якщо Трамп хоче зупинити війну за 24 години, це може бути в єдиний спосіб. Запросити Україну до НАТО. Коли Україна стане членом НАТО, війна припиниться за 24 години. Миру не буде без вступу України в НАТО. Ні через 24 години, ні через 24 роки. Що вас найбільше хвилює тепер, після виборів у США? Дивіться після виборів це не тільки виклик, а й можливості. Знову ж таки, я працював з Трампом три роки, і після нашої зустрічі в Білому домі ми отримали першу летальну зброю, зокрема Джавеліни і системи радіоелектронної боротьби Ми отримали санкції проти компаній, які будували північний потік. потік-2». Ми отримали підтримку Української незалежної церкви і багато багато інших досягнень. Тож зараз. У нас інший Трамп, який дуже відрізняється від 2020 року, в року, той же час інший Путін. Якщо п'ять років тому, під час президентства Трампа Путін був просто поганим хлопцем, то зараз він убивця і терорист. І він небезпечний не тільки для України, точно не тільки для Європи, а й для Сполучених Штатів і для американського народу і моє послання допоможіть нам зупинити Путіна, дешевше і ефективніше зупинити його в Україні, не втрачаючи часу. і ще моє інше повідомлення. ми не можемо втрачати людей на території України. втрачати територію і втрачати час. Тому ми повинні бути активними та злагодженими. І ще одне: не намагайтеся нічого робити з Україною без України. І я хочу скористатися цією можливістю, щоб запросити президента Трампа відвідати Україну, тому що це мало б величезне символічне значення. Я тримаю кулаки, щоб один із перших візитів американського президента після інавгурації був в Україну. Пане Порошенко, колишній президент України. Ми цінуємо ваш час і дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні.